Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Сьогодні розглянемо питання, як підготувати посівний матеріал гарбузового насіння. Неважливо, яке це у вас насіння буде, алгоритм буде один. Тож, я вам розповім і все покажу на прикладі. Так, давайте спочатку поговоримо про саме насіння. Неважливо, чи це ви купили посівний матеріал, чи ви вже займаєтесь не перший рік гарбузами і у вас є своє посівне насіння, ви його збираєте там чи вручну, чи комбайном, без різниці. Все рівно його потрібно приготувати до посіву. Зараз якраз зима, час про це подумати. Все, друзі, буду розповідати із власного прикладу. Ми вже не перший рік займаємось гарбузами, вони в нас наразі в монокультурі. І за цей період ми вже вирахували, як повинен виглядати наш посівний матеріал. Тобто, що нам потрібно. У нас зараз вакуумна сівалка точного висіву, зроблена із СПЧ-6, і тому там потрібен саме якісний матеріал. Я розумію, що врожай залежить від багатьох факторів, тобто і від догляду, від добрив, багато від чого. Навіть від наявності вологи в ґрунті, це також само собою. Але найперше, що ви можете вкластися, це саме зробити якісний посівний матеріал. Ну, якщо ви хочете, звісно, отримати максимальний результат. Ну, можна сіяти просто так, ну, відповідно, і будуть такі самі врожаї. Що ж, не будемо затягувати це відео. Зараз перейдемо до самого процесу. Він не складний, впорається кожний. І якщо ви знайдете трішки вільного часу, все зробите гарно, то повірте, ви не пожалієте. Ось ми вже й вдома. Я підготував потрібні зразки і зараз буду вам показувати. Ось таке в нас звичайне насіння. Тут ще воно не підготовлене. Так, багато хто скаже, та гарне ж насіння, це все. Але, ну, зараз покажу саме чому. На прикладі ось цих зразків. Ось дивіться. Тут у нас гарне насіння. Все ціленьке, як бачите. Повністю, ну, це вже приготовлене до посівного матеріалу. Особисто я рекомендую відбирати краще насіння. Загалом, про весь процес розповім зараз. Ми беремо звичайне насіння, в моєму варіанті воно вже віяне, каліброване. Ну, це суто для того, щоб було легше його перебирати. І потім ми його розстилаємо і перещупуємо, дивимось насіннячко, відбираємо краще. Щоб приблизно був, ну, ось такий формат. Далі дивимось тут. Як би віялка гарно не працювала, гарбузове насіння вона повністю не відвіє. Це у нас пустишки. Їх чуть навіть. Ось так, якщо їх трогати. Тобто ми відбираємо з ось цього насіння пусте. Раз.
Другий, ну, ось тут видно, насіння покручене, деформоване. Ну, загалом таке, що мені не подобається. Воно також йде в сторону. Ну, ось, до прикладу, ось така насінинка, як гадаєте, з неї щось буде? Ну, можливо, і буде щось путьове, але не факт. Третій варіант – надломане або повністю поломане насіння. Може бути якось, наприклад, з цієї насінинки лише кінчик відбитий, але вже росткова частина відломана, все. Уже з цієї насінинки нічого не буде. І четвертий варіант це в нас насіння молочено комбайном, і буває попадає гнилий гарбуз, підгнивший. Можливо, хто вручну вибирає, також попадаються підгнивші, вони ж все насіння вибирають в кучу. Потім це ось насіння, як бачите, воно кольором відрізняється. Ну, тут зараз не дуже видно, але загалом вживу воно темніше. Тобто його також відкидаємо, воно вже підгнивше, всередині його, якщо розлузати, ну, тобто вже з насінинки нічого не буде також. І оце 4 таких категорії: пусте, криве, надломлене і там, можливо, підгнивше, ми його відкидаємо. І тоді в нас виходить гарний, рівний посівний матеріал, повненький, весь, весь чудовий загалом. Так, ще скажу відносно калібрації. Також нам, ну, легше, дуже дрібне насіння відсівається і надто велике, тому що у нас сівалка точного висіву, і дуже велике насіння це не є добре, тому що може десь стати і забити сівалку. Тобто це також врахуйте. Хто буде сіяти вакуумом, бажано, ну, ми для себе вирахували, що розмір 13 плюс в діаметрі, бажано відкинути. В нашому насінню це досить чималий там відсоток іде, але все ж ми його відкидаємо в сторону. Беремо калібр 10 плюс, 13 мінус. Тобто в діаметрі насінинка від 10 мм до 13 буде. Все, що більше, не потрібно. Ну, а якщо ж ви сієте вручну, то, гадаю, калібрація не так важлива для вас. Загалом, як процес проходить у нас? Я ось так розложуємо його, розгортаємо. І ось пробуємо, опа, ось надломлена насінинка. Все, і в сторону. Ці дві повненькі, повненькі. І отак далі пішли відбирати добре. Це ось, наприклад, ну, сумнівно, тому що кольор трішки інший, не зовсім біла, я її в сторонку відкидаю також, тому що мені вона особисто не сподобалась. Також ось, можливо, так, пуста насінинка, ось навіть видно, оп. Все, вона пуста, вона йде в сторонку. І отак ми готуємо собі посівний матеріал. Дивіться, друзі, якщо ви не полінуєтесь, зробите його відповідно, то і ви не будете переживати за схожість. Так, звісно, дощі, потрібна волога, це все, але все ж, якщо насіння буде все якісне, то і тут буде менше сумнівів. Загалом, друзі, гадаю, процес зовсім не важкий. На кілька гектарів за день одна людина може спокійно перебирати. Тобто, якщо у вас там 10 гектарів, ну, буквально до тижня ви одні все самі зробите, це без проблем, гарантовано. Ну, якось так. І забув сказати, ще ось поки знімав відео для Тіктоку, згадав, що якщо у нас інші сорти, такі, наприклад, як турка, болгарка, вони зазвичай сушаться із шматочками гарбузів, тобто ті шматочки також обов'язково потрібно прибрати, тому що сівалка його ж також висіває, це все мінус ваші сходи, мінус нормально посіяне насіння. Тобто ще й такого плану. Оті шматочки потрібно обов'язково викидати. На цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, комусь це відео буде корисним. Окрема подяка за ваші підписки, лайки і допомогу в розвитку каналу. Всім бажаю міцного здоров'я і гарних врожаїв!